А ну, наступна задача, яку ми будемо вирішувати, це четверта задача, да? Сторінка 10, посібник для вузів Глінка. Визначить еквівалентні маси метала та сульфуру, якщо 3,24 грама метали утворюють 3,48 грамів оксида та 3,72 грамів сульфіду. Так, ну, спочатку ми запишемо рівняння реакції. Да? У нас є якийсь метал, який взаємодіє із сульфуром, утворюючи сульфід, і метал реагує із оксигеном або з киснем, да, і утворюють оксид. Ну, по-перше, ми тут правильно, да, маємо скласти формулу сульфіду. Ми знаємо, що сірка буде двохвалентна, тому біля металу поставимо 2, а тут Х або давайте поставимо Z. І відповідно біля сульфуру буде якийсь Z, а біля металу буде коефіцієнт 2. Так само і з оксидом. Да? Валентність оксигену 2, тому біля металу індекс буде двічка, біля оксигену буде також Z, так? І тут ми маємо поставити Z, а вже що тут ще? Біля оксиду має стояти двічка. І тому біля металу ми поставимо 4. Так, що нам ще відомо? Нам відомо, що метала 3,24 грами, а утворилося оксиду 3,48 грамів, а сульфіду 3,72 грами.
Так. Значить, що ми маємо зробити? По-перше, да, ми можемо з'ясувати, скільки сульфуру в нас пішло для утворення цієї речовини. Тобто 3,72 віднімемо 3,24 і отримуємо сульфур. Так само отримуємо і масу оксиду, яка пішла на утворення оксиду. Да? Тобто маса сульфуру дорівнює 3,72 грамів мінус 3,24 грами. І тут ми отримуємо 0,48 грамів. А маса оксигену в нас буде 3,48 грамів мінус 3,24 грами. І ми отримуємо 0,24 грами. І тут ми можемо вже, да, побачити, що маса сульфуру відноситься до маси кисню як 1 к 2, да? Тобто 2 і 1, якщо ми скоротимо. І тут ми можемо подивитися, да? Це що означає? Це означає, що молярна маса, тобто маса еквівалентного оксигену дорівнюємо, якщо 8, то маса еквіваленту сульфуру буде дорівнювати у 2 рази більше, тобто 16. І звідки ми можемо таке написати: маса еквіваленту кисню, відповідно, буде відноситься до маси еквівалентну сульфуру як 2 1. І звідси ми маємо, да, що маса еквіваленту сульфуру буде дорівнювати 8 грамів на моль помножити на 2, дорівнює це 16 грам на моль. Так. І тепер ми можемо з'ясувати, яка еквівалентна кількість речовини або вже сульфуру, або Ну, кисню, да? Тобто еквіваленту дорівнює. Ну, по кисню, да, можемо порахувати, буде 0,24 грами поділили на 8 грам еквівалент і буде дорівнювати 0,03 моль. Тобто моль еквівалентна, да, кількість речовини. І тоді ми вже можемо з'ясувати, які в нас маса еквіваленту металу. Тобто це буде маса еквіваленту нашого металу невідомого, да, буде дорівнювати 3,24 грами поділити на 0,03 моля. І буде це, відповідно, 108 грам на моль. Ну і цей метал — це аргентум. Да? Якщо це буде там, наприклад, з'ясувати, який це метал, можете це побачити.